Обожнюю, обожнюю просто період сонячного сонцестояння. Саме сьогодні вже почалося. І завтра вранці давайте зі мною прокидатися о четвертій тридцять і будемо писати а, наші майбутні плани, які потрібно просто засаджувати саме в цей період, саме завтра. Сьогодні ми ще очищаємося, ще повиписуємо ті образи, там очікування на своїх колишніх, на е, нинішніх, <laughs> на, на майбутніх, е, там всі ревнощі, заздрощі, якісь е, обіди там на рід, на свій і так далі, і так далі. Коротше, все виписуємо і спалюємо. Е, я, до речі, зараз все буду писати ще. Бачите, у нас дев'ята година, так, ще світло. І, і завтра вранці, це вже з новою енергією, будемо писати просто е, неймовірні наші плани. Боже, в мене там ось, ось так, ось так, <laughs> стільки ідей, стільки всього. І писати не переписати.